Саме навесні у перукарнях найбільші черги. Попит на перекриття невдалих фарбувань зріс. Перукарі кажуть, що у домашніх умовах пофарбуватись можна, але робити цього не радять.
Є дуже агресивні фарбники, які можна застосовувати тільки в салонах краси. Перукарі проходять навчання, дуже ретельне, тому що зараз хімікати дуже складні, і тому я би не рекомендувала фарбувати вдома, висвітлювати, працювати з фольгою, працювати з продуктами, які несуть в собі персульфати, це вибілюючі пудри, порошки, засоби, які висвітлюють волосся.
Складні фарбування краще залишити для професіоналів, а от легкі тонування власноруч зробити можна.
Якщо ви хочете протонувати волосся, зробити е, такий незначний відтінок, для того існують зараз е, фарбники, які продаються в мас-маркеті, е, але теж там є дуже багато питань до тих фарбників. Є люди, кому це підходить, і фарбування виходить лагідне, волосся залишається живим, і ці люди можуть фарбуватись вдома самі.
Кожна фарба індивідуальна. Потрібно знати необхідні пропорції складників. У магазинних варіантах картинка на упаковці зазвичай відрізняється від реального результату.
Для того, щоб нафарбувати волосся, це не тільки просто його треба нанести на волосся. Треба ж розуміти, що ти робиш. Що ти робиш і чим, тому що до фарби додається окисник. Окисник – це перекись водню. Вона буває три відсотки, шість, дев'ять і дванадцять. І від цього залежить ваш колір. Або ви плямами, або ви рижа, або ви жовта, або у вас волосся облетіло, або ви навпаки стали чорною.
Якщо все ж таки вирішили фарбуватись у домашніх умовах, перукарі кажуть, що потрібно стерегтись не тільки алергії. У найкращому випадку фарба може лягти плямами. У випадку блонду волосся може взагалі відпасти.
Є випадки дуже часті, коли до нас приходять після домашнього фарбування переробляти цю роботу. Дуже складну, дуже е, ретельно треба підходити до цього.
Наслідки невдалого домашнього фарбування будуть різними. Вони не тільки спричинять поганий настрій, а й шкоду для здоров'я. У деяких випадках майстер відмовляється від відновлення.